Всім привіт! Радий бачити вас на цьому YouTube випуску. Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у мого учня Саші, який проходив моє навчання «Товарний синдикат». Ми розкажемо про те, як вийшло досягнути результатів, яких результатів ми досягнули і так далі. Тому приємного всім перегляду.
Усім привіт! Мене звати Саша, мені 23 роки. Я кальянщик, також паралельно займаюся товаркою. Кальянщик я вже дуже давно, більше 5 років працюю з перервами. В товарці я почав займатися товаркою, скажімо так, більше 4 років тому. По знайомству, там друг мені розповів, що таке дроп, і з того часу потрошку-потрошку щось пробував крутитись. Не заробляв багато, десь якісь пару гривень, щось якось пробував крутитись, заробити.
Розкажи, в принципі, трохи більше детальніше, чому почав от товарку.
Ой, насправді там не така складна історія. От мені Кент розказав про дроп, що це взагалі таке. Він займався не кросами, по-моєму, якщо не зраджує пам'ять, тоді книжка чи щось таке, ну це було досить давно. А пояснив, що це таке, я такий, блін, вартує спробувати. Вроді це не, ну, грубо кажучи, здається, це не важко, там взяв товар, виставив, продав, тобі скинули гроші. Ти сам не ходиш, не відправляєш, нібито все просто. А нішу, коли вибирав, то просто зійшовся на тому, що обрав просто, що мені подобається, що я шарю, а в кросах я, ну, такий, скажімо, любитель. У мене є там, ну, достатньо пар, які там вже за роки назбиралися, я прям по цій темі кайфую. Ну і відповідно і вибрав, що взуття буду продавати. Та і на той момент вже і постачальників було досить нормально, вже було з чого брати, та був якийсь асортимент. Ну і все, з того часу я, грубо кажучи, був в товарці, але в одній ніші.
А ти, типу, зразу заходив, зразу в інсту і в інсті займався, да? Чи...
Практично одразу зайшов в інсту. Я спочатку зайшов на OLX, повиставляв декілька об'яв, ну небагато насправді, може там 20 штук, не більше. Нічого не продав. Подивився якогось пацанюру на Ютубі, не пам'ятаю вже там хто і що до чого. Каже, продавайте в інсті. Я такий, блін, треба робити інсту. І все, і з того часу я суто в інсті. Я пробував там щось складати свої сайти, щось пробував ще потім ще раз на OLX, пробував щось робити в Телеграмі, але по факту все, що я міг зробити, це було в Інстаграмі. Ну, якісь продажі саме були в Інстаграмі. Я залишив просто Інстаграм і сфокусувався суто на тому. Більше нічого іншого навіть не брав.
Угу. Поняв. І от розкажи про останній свій досвід. Ну, скільки в цілому тобі получалося заробляти, там, типу, до курсу, до навчання, маю на увазі.
Блін, отак згадати, був один єдиний момент 2 роки тому, це теж був сезон восени, що я там трошки відкрутив рекламу, і в мене прям було багато замовлень. Ну, мені тоді так здавалося, що я там за тиждень заробив Там майже 10 тисяч, грубо, я вже точно, ну, біля цієї цифри. Це був один такий єдиний момент, і я після того все, це працює, почав крутити рекламу. І воно ніби давало якісь замовлення за рахунок того, що восени і весною є спрос, в загальному люди самі купляють, і тому якісь продажі були. Але ніяк не вийшло виводити це, по-перше, на стабільний заробіток, а по-друге, ну, заробіток в плані, що це дійсно якийсь заробіток кошти, за які ти можеш прожити, щось зробити і так далі, а не пару гривень, там, піти каву попити, кальян покурити чи ще щось. Типу, бо це був один єдиний момент. А в загальному, якщо брати на протязі всього періоду, що я в товарці, щось пробую крутити і заробити, то, ну, великих заробітків, типу, не було.
Можемо зафіксувати, типу, тому що, ну, наскільки я пам'ятаю, коли ти прийшов на навчання, то тоді був 0. Ну, типу, тоді магазин працював 0, десь там, типу, можливо, невеликий плюс.
Так.
То, типу.
Ну, там якраз все склалося в обставини, там і світло почали вимикати, що, ну, дуже багато дає насправді, бо людям потрібен час, щоб адаптуватися, і сходу йде просадка по магазинам. Плюс літо — це теж в моїй ніші не найкращий час. Там можна продавати, але, ну, порівнюючи там, з весною, з осінню, це зовсім не те, потрібно набагато більше працювати.
Угу.
Тому, да, по факту, от я якраз на самому початку нашого навчання моя статистика була це в ноль. При тому, що відкрутив я тоді не мало, я відкрутив щось за 2 тижні $400, ну, для мене це немало, да, на рекламу, і нічого не заробив.
Угу.
Не загубив, але й не заробив. От з цього от результату у нас почалася вже робота.
Угу. Угу. Поняв. І які от зараз результати? На що от нам під час навчання вийшло вийти?
Ой, тут прям багато всього.
Розкажи.
Якщо давай спочатку про результати. Насправді вони у мене ну, результати прийшли не одразу. Прийшлось багато всього зробити. Особливо в умовах, у мене було навчання, коли світла не було. Я приходив з роботи, чекав там до 3-ї години ночі світла, бо треба було зробити домашку з тими завданнями. Тому от перший місяць роботи, по факту, ми працювали над помилками, де мені конкретно казали: дивись, треба зробити оце, потім треба зробити оце, потім треба зробити оце. І я поступово, поступово це робив. І ми розуміли, що працює, а що не працює. І вже на другий місяць навчання пішли якісь результати. І вже ми тоді працювали над тим, щоб їх збільшувати, покращувати. І за серпень місяць вийшло $1440 чистими. Зараз, на даний момент, вже в мене є за вересень місяць 60 тисяч чистими. І, ну, планую закривати сотку. Сподіваюся, навіть закрити трошки більше, ніж сотку. А, ну, 100 закриваємо, 100 тисяч гривень ми закриваємо. Прям впевнено йдемо. Знаєш, стабільно є замовлення. Були трошки просадки, але зараз все вирівнялось і вже на даний момент, ну, 1500 доларів, практично трошки менше, бо курс трошки виріс, <laughs> вже є. А в мене ще в запасі 11 днів.
Ну, саме головне, що ти тепер розумієш, як, в принципі, на що, грубо кажучи, нажимати, що робити от для того, щоб от заробляти. Типу, от ми розрахували там, грубо кажучи, декомпозицію. Ну, скажи від себе, може це я там, типу, собі придумав. Чи от з'явилося в цілому розуміння, там, типу, як тобі потрібно заробляти, як тобі масштабуватися, як тобі, в принципі, там, типу, зробити цей бізнес системним, от, ну, то, що, про що ми говорили. Ну, розкажи.
Насправді, от в мене вийшло так, що я нібито знав базу, що таке там дропшипінг, що таке там Facebook, як туди зайти, як запустити рекламу, як зробити той інстаграм-магазин, як замовлення оформити, тобто нібито знав. Але нічого не міг, ну, не виходило заробити. А тут я прийшов і мені конкретно вказують: дивись, тут проблема, там, потім тут проблема, потім тут проблема, там спробую, не вийшло, попробую ще щось. Тобто, коли був погляд зі сторони, який мені конкретно говорить на ті речі, які я сам, в принципі, нібито знаю, і в мене це починає виходити, то, звісно, в мене вже змінилося в загальному бачення стосовно того, як має працювати мій магазин, як в загальному я бачу ще якісь інші свої проекти, які я вже хочу пробувати запустити, як доведу до стабільності. Там у мене є ціль, просто маленький відступ, щоб я закривав до нового року ще більші суми, ніж 100. Ну, але в загальному, як в принципі це має робити.
Скільки хочеш, можеш розказати, типу, який ти. Ну, якщо хочеш.
Я би хотів за жовтень закрити 150 вже чистими. Я розумію, що вересень 100 в мене вже буде закрито, за жовтень місяць якраз буде ще кращий час, бо це вже буде прям сезон. Я впевнений, що 150 тисяч гривень – це більш ніж реально. Будемо працювати над тим, щоб це зробити. Ну, якщо підсумувати, то багато всього помінялося. Це, по-перше, підхід в роботі, бо таблиці це для мене було щось, ну, просто не потрібне, скажімо так. А тепер я розумію, що без того, ну, просто... Да, я досі пишу на блокноті, як і писав раніше, але тепер в мене є і блокнот, і таблиця, і я розумію, що без того це нікуди, хоча це максимально просто. Підхід в роботі змінився кардинально на 180 градусів в іншу сторону. Бачення, масштабування, ну, дуже, дуже багато всього. Нібито я це все знав, але лише тепер розумію, що от мені потрібно був хтось, хто мені скаже, ти просто неправильно цим користуєшся. І я побачу, що там масштабів, ще мені ще працювати і працювати після навчання, от, вище криша.
Да, однозначно. А ти вже от людину собі хочеш брати, там, типу, на роботу першу, от
Так, я вже знайшов собі людину на жовтень, менеджера директу, який буде відписувати, щоб я відійшов від цього, бо це займає просто дуже багато часу.
відійшов від справ.
Да. Ну, щоб я трошки вивільнив свій графік, бо масштабування, насправді, мені теж здавалося, що це, ну, дуже мало часу займає, а по факту це займає ще більше Можна сидіти хоч сутками, знаєш, над тим.
Ну да, ну але це можна теж автоматизувати, теж, ну, знаєш, понаймати людей на певні посади, типу, і воно все це.
Ми до цього рухаємося, але вже в мене є людина, яка буде відписувати в директі і оформляти замовлення.
Ну та.
Зараз я в пошуку ще однієї для того, щоб вони собі поділили, склали графік, і я вже тим питанням, скажімо так, не турбувався, був спокійний, що в мене все стабільно, кожного дня працюю, там, з 9 до 9 до 10 вечора. У мене завжди відписують людям, там вже день закінчився, я вже сам відпишу, не проблема. А я вже буду займатися тим, що буду продумувати маркетингові стратегії, масштабування, будемо йти до нових нових поставлених цілей.
Угу.
Ось от так.
Красота. Для тих, хто хоче також почати займатися товарним бізнесом, або повторити результат Саші, або зробити ще кращий результат, або масштабуватися, почати з нуля, заповнюйте анкету під відео, анкету на моє навчання. І з тими, хто має найбільше бажання, ми проведемо Zoom-зідзвон, або я, або люди з моєї команди, і ми будемо працювати в подальшому, і, можливо, саме ви зробите класний результат на навчанні. Тому заповнюйте анкету, посилання є під відео. І от чи складно було почати тобі займатися товаркою, і чи складно от зараз займатися? І от, наприклад, паралельно, де складніше там працювати в наймі чи от на себе?
От, а тут немає що думати, типу, товарка це набагато краще, набагато краще. Але я просто розумію для себе цю різницю. Дивіться, товарка це не про те, що ти там два рази натиснув кнопку і все, типу, воно лється. Це така сама робота, яку ти маєш зробити. Як в наймі, оце ти сидиш вдома і щось потрібно робити. Якщо ти нічого не робиш, нічого й не вийде. Я прям не сидів зранку до вечора, у мене не було часу, я був на роботі. Я розумів просто, що я вивалив котлету, і я не можу просто так забити болт, що треба щось зробити. Ну і я хотів вже щось якось вийти, бо я вже так довго в тому всьому варюся. Я 4 рази звільнявся з роботи, 4 рази вертався. В ітозі, бо я хотів займатися товаркою, у мене нічого не вийшло, я повертався працювати далі кальянщиком. Тому немає нічого такої, знаєш, волшебної кнопки, пігулки чи щось такого. Чи важко стартанути? Як мені особисто здається, нічого важкого в теоретично, ми ж починаємо завжди з теорії, ну немає взагалі. Кожен, хто от сяде, подивиться, максимум може 2 рази, от мені треба було 2 рази подивитися, коли я починав, щоб зрозуміти, як зайти в Facebook. Ну, не більше. Немає нічого там складного, просто головне бажання і трошки наснаги, терпіння, і воно буде. Нічого складного немає. Просто це треба перетерпіти. Оце, коли ти от загорівся, а потім щось не вийшло, ти хочеш забувати, треба перетерпіти, треба спробувати.
Угу. Ну да.
От я 4 роки крутився в товарці, а заробляти почав по факту от зараз.
Ну, тут теж, знаєш, типу.
Ну, це мій особистий шлях, понятне діло, що там дуже багато своїх нюансів, ну, але як факт, от конкретно в моїй ситуації я почав цим займатися 4 роки тому, а заробляти почав от зараз.
Ну, але теж, знаєш, красава. Не кожен там 4 роки буде робити, терпіти, типу.
Ну, понятно, що не з кожного дня і кидав, і вертався, але от ось так, типу.
Да, і це. Ну, це теж, це сильно, це треба вміти теж тако перетерпіти.
Тут не потрібно нічого боятися. Тут просто треба розуміти, що якщо ти заплатив за навчання, там, дав кошти, це не означає, що от, тобі за тебе все зроблять. За тебе можуть зробити, да, довести до першої продажі, але ну, ти не зможеш.
Але заплатіть в 5 разів більше.
Ну, але ви ж це не втримаєте, немає з цього сенсу, що вас доведуть до першого.
<laughs> Да.
Тому це має бути з вашого боку так само.
Да.
Потрібно приділяти цьому час, принаймні якийсь. Бо я знаю, що я не сидів, кажу, що знову зранку до вечора. Якщо ви просто будете приділяти цьому час, пробувати, то воно точно вийде. От, при тому, що от, моя ніша максимально конкурентна.
Супер.
У мене там дроперів таких, як я, ну, тисячі просто.
Да.
Конкурентів куча, більшість із них демпінгують ціни, 90% магазинів мають меншу ціну, ніж у мене. Ну, я не знаю як, але...
Да, до речі, ще важливий факт, що ти продаєш, типу, вище ринку. Тобто в тебе навіть не ринкові ціни, ти продаєш вище ринку, ти продаєш дорожче, типу, ніж продають конкуренти, і при тому, типу, заробляєш на переповненому ринку. Це, ну, типу, друга ніша після одягу, яка найконкурентніша в Інстаграмі.
Ну, інакше просто, я дивлюсь, звісно, на конкурентів, але я в першу чергу дивлюсь на показники свого магазину. Я бачу, що вони мені дозволяють це робити. Чому б мені це не робити? Не знаю. Я дійсно продаю, типу, дорожче, ніж більшість моїх конкурентів. Зараз такі часи, що ми боремось дійсно за клієнта, це не те, що було колись давно, зараз дійсно за нього треба боротися. Тому потрібно багато всього робити, але за рахунок цього там сервіс краще, відповіді в директі краще, товар швидше приїжджає, ну дуже багато сукупність цього. Ну і тому ми продаємо дорожче, ми можемо собі дозволити, ми цьому заробляємо. Хтось продає дешевше, не продає і не заробляє взагалі. Якось так.
Супер.
Ну, а конкурентність, те, що багато конкурентів, це означає, що гроші є.
Да.
От і все.
Ну, це мало хто розуміє, всі там, типу, дивляться, що конкуренти.
Ну, всі, хто прийдуть в товарку і будуть пробувати це робити, рано чи пізно до цього дійдуть.
Да, однозначно. А, поняв, чи були у тебе якісь сумніви от на початку, страхи, можливо, типу, що ти боїшся починати, типу, чи що не вийде? Або от там, типу, знаєш, ну, може, ти вже не згадаєш 4 роки тому, от, чи, можливо, були якісь страхи, сумніви навчання чи купляти? Тому що я думаю, що у тебе по-любому була думка, знаєш, блін, та я вже все знаю, типу, наче.
Ой, у мене це прям дуже крута історія, але не 4 роки тому, а минулого року я хотів брати навчання. Я думав, між тобою ще одним блогером, не буду казати хто, немає сенсу, бо я і так не взяв ні в тебе, ні в нього. Бо зажав гроші. Не то, що зажав, у мене їх не особо не було, я би там міг десь нашкрябати останні.
Ну, блін, я і так багато знаю, щось якісь продажі є, якось все буде. Пройшов рік, стало важче, бо, ну, у нас зараз така ситуація, на жаль, у нас в країні війна, долар росте, вимикають світло, зараз, слава Богу, не вимикають, але довго вимикали. Нам потрібно до цього адаптуватися, ну, тому потрібно щось робити. Я розумію, що, ну, мені насправді було важко, я віддавав останні гроші, практично останні гроші, у мене там лишалося $150 на запуск реклами. І я ще під час навчання, коли вже у нас почали бути якісь результати, позитивні, щось почав заробляти, я ще позичав гроші у кінтів, щоб відкрутити рекламу, щоб докрутити, бо ти сказав, не можна виключати. І мене не хвилює. Типу. Ну, я хвилювався, я не стільки хвилювався за те, що чи брати навчання, я просто хвилювався, що якщо знову не вийде, я тут, блін, останні гроші віддав, і що я потім буду робити, і я потім ще буду розчарований, і все.
Так буває.
Типу, от, типу, такі думки в мене були. Ну, я не буду нічого скривати. Ну, типу, мені було, от за це мені було страшно. А в ітозі, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, навчання мені конкретно, воно вже окупилося 100%, 200, 300. Прям я розумію, що не зря я заплатив. Прям не зря я заплатив. Ну, але ж кажу, це робота в дві сторони. Люди теж повинні це розуміти.
Угу, круто. Ну, це насправді це нормальні емоції, знаєш, типу, в багатьох там боятися, чи вийде, типу, тому що непонятно, якийсь там, типу, знаєш, якийсь там тип з інтернету, там щось він там розказує, щось якесь відео знімає, типу, може це все постанова, типу, хоча мені, от, типу, мені навіть немає сенсу знімати постанову, тому що в мене не такий великий блог, типу, в мене не такий, типу, велика ця вся історія, типу, масштабна.
Так, це все не проблема. Ми можемо просто пізніше, якщо хтось хоче, будь ласка, підкріпити там кількість замовлень мого магазину. Ну, типа, без питань.
Навіть так можна зробити. Ну, це там все одно не повірять, подумають, що це там, типу, фотошоп.
Ні, ну та то понятно, я ж теж, подивись на мене, я лисий взагалі.
Але <laughs> це до чого?
<laughs> Типа, що тут, блядь, говорити?
Поняв. Ну, якщо це якесь.
Скамер якийсь.
<laughs> Поняв. Вот, і, типу, люди бояться, і це нормально просто. Ну, нормально боятися, но паралельно, типу, я теж, ну, часто вчуся на якихось навчаннях, часто купляю навчання, там, типу, можу і 5 тисяч доларів за навчання віддати. Я не знаю, чи поможе мені це взагалі, чи не поможе, типу, но я знаю точно, що якщо я нічого не буду робити, якщо я ніде не буду вчитися, то я не буду там, типу, в принципі, рухатись далі, то я не буду розвиватися, типу, і я не буду там, типу, рости і так далі.
Ну, звісно, це само собою.
Хтось може подумати, що та ти вже і так, там, типу, нормально, там, типу, собі на свій вік розвиваєшся і так далі. Ну, блін, я розвиваюся якраз за рахунок того, що я постійно вчусь і постійно там, типу, рухаюсь. І це база, це фундамент, типу, який має бути. Ну, багато хто там, часто, що, до речі, є люди, от, які вже мають якісь там, типу, результати і хочуть там, типу, Більше хочуть змасштабуватися, ну вже дуже довго, там, роками, там, типу, або заробляють дуже мало, там, типу, тисячу, дві, і там, типу, були, знаєш, хотіли прийти до мене на навчання, повчитися, там, типу, як масштабуватися, ну, типу, у них завжди от така штука, та я вже і так багато знаю, я вже все знаю, типу, ти вже нічого не навчиш, і так далі. І паралельно продовжують далі, там, типу, знаєш, ну, робити невеликий результат. Я цього абсолютно не розумію.
Ну, блін, я теж приходив по факту з тим, що я думав, що я все знаю. Але є така штука, коли ти мусиш спочатку вивчити базу, коли ти починаєш зазвичай. Це факт, що таке дропшипінг, що там товарка, і так далі, так далі, так далі. А є інший нюанс, коли ти вже будуєш конкретно бізнес, і тоді тобі вже не треба, ну, там, когось, хто розказує тобі, що таке бізнес. Тобі вже треба людину, яка тобі каже: дивись, ти робиш оце, потім робиш оце, потім робиш оце. І за це платять просто, ну, бішені, бішені гроші. Просто щоб прийшов такий тип і сказав: от зроби так, так, то і то. Все, ти будеш заробляти там не 1000, а 10 тисяч доларів. Все, ну, люди мусять це розуміти. Це інший підхід.
І останнє, дай якусь от коротку настанову тим, хто от хоче почати займатися. От як думаєш, що ти їм хочеш сказати?
Ну, моя особиста проблема, я ніколи не міг там довго сидіти вчитися, от, ну, сидіти за столом, робити домашку, читати. Ну, зараз я вже почав більше читати, бо мені вже стало цікаво про бізнес і маркетинг, ну, менше з тим. От, це ніколи було не моє, та я і був лінивий, типу, до того. Я кажу, просто дійсно приділяй, як би це вам не було впадло, як би вам не було важко, які б не були обставини, хоча б, ну, принаймні того часу приділяйте, дійсно приділяйте, і тоді все буде трошки получатися. Попробуйте, не ставте перед собою зразу якісь грандіозні. Давайте починати з чогось більш реального. Ви дійдете, повірте мені, ви після цього вже будете рости набагато швидше. Не лінуйтесь. Просто не лінуйтесь, щось робіть і щось буде. От скажу так, я щось робив, у мене щось вийшло, я побачив, що щось вийшло, я такий, блін, то можна більше. І вже після того пішов якийсь азарт. Тому приділяйте час, пробуйте, старайтесь, не забувайте, не забивайте. Це, ну, дійсно та штука, на якій гроші заробити можна, можна заробити немало. І я впевнений, що у кожного це все може получитися, тільки от було б бажання і було це терпіння.
Супер, красота. Все, дякую тобі, класно.
Дякую тобі.
Бажаю ще кращих результатів, ще кращих заробітків. Все, красота. Дуже дякую вам всім за перегляд. Ми постаралися зробити цей подкаст цікавим, корисним. Я сподіваюся, багато хто підчерпнув для себе корисної інформації. Для тих, хто хоче також почати займатися товарним бізнесом, або повторити результат Саші, або зробити ще кращий результат, або масштабуватися, почати з нуля, заповнюйте анкету під відео, анкету на моє навчання. І з тими, хто має найбільше бажання, Ми проведемо Zoom-зідзвон, або я, або люди з моєї команди, і ми будемо працювати в подальшому, і, можливо, саме ви зробите класний результат на навчанні. Тому заповнюйте анкету, посилання є під відео.